На правий бік і прямуєте до наступних гірок. Решта майже кілометрової траси також не менш складна. Всім подобаються ділянки, які кидають вас під грандіозну структуру. Грім це 120 секунд напружених переживань. Але ця траса не дешева. Ціна грому 5 мільйонів означає, що це була величезна інвестиція. Тут, у Норвегії керівництво парку атракціонів «Тюзенфрід» мало бути впевненим, що ця інвестиція варта того. тюзенфрід досяг моменту, коли нових відвідувачів до парку повинні були залучати вкладені в нього гроші. Нам були потрібні особливі гірки, які б змусили людей запам'ятати тюзенфрід Так Виникла ідея, яку потрібно було реалізувати. Тюзенфрід запросив відому британську інженерну компанію спроектувати грім. та ж сама компанія створила велетня найшвидші гірки в Європі. зважаючи на їх досвід, тюзенфрід хотів чогось нового. у Тюзенфріді вважали, що гірки мають бути повітряними. Отже, як інженери виконали це прохання? Вони включили в трасу багато підйомів вони просто підіймають вас з ваших крісел. ви не можете далі всидіти в кріслі. вас насильно з нього піднімають. фізично ви втрачаєте вагу, і ви повинні бути пристебнуті, щоб не вилетіти з вагончика. Те, що вас примусово піднімає з місця, є реакцією на так звану негативну гравітацію. причому негативну, тому що на піку цих гірок ваше тіло стає невагомим. Але що станеться, коли ви прийдете гірку і досягнете низу? вас притисне до крісла, просто придавить додолу. Тож, якщо ви сидите у поїзді, який має чотириразове прискорення і вирішили б зважити себе, то ви б важили у чотири рази більше ніж завжди. це реальний досвід а не вигадки вони хотіли так би мовити повітряності, але чи вони отримали її? Ми розташували мікрокамеру під трасою, яка фокусується на колесі. Щоразу, як колеса відривається від колії, ви отримуєте так би мовити повітряність. Ми нарахували 11 моментів, які роблять ці гірки не схожими на будь-які інші гірки в нашій десятці. Але є лише один справжній тест для гірок: це покататися на них. Ми запросили Карен Бенетлунд, американську журналістку з Осло, проїхатися разок на громі разом з одним із інженерів. Каран вже досить давно не піднімалася на гірки. Останнього разу я їздила на гірках, коли мені було 13, а тепер мені 48. І тоді це було найгірше відчуття. Я думала, що помру. Не треба було цього робити. Мені варто спробувати, щоб побачити, чи це буде те ж саме відчуття, чи це не так погано, як я пам'ятаю. Тримайся. Ну, як ти ще жива? Мені здається, що я кричала від вершини першої гірки до самого кінця. Але на трьох останніх гірках я кричала насправді від задоволення. Та друга гірка це щось, чого не можна передати словами. Всі говорять про другу гірку. замість величезної першої гірки. Ми її розділили. І використали її половину для першої гірки, а другу половину для другої. цим досягається те, що ми мчимо до другої гірки на великій швидкості, вже відчуваючи невагомість, і раптом відчуваємо наступний стрімкий спуск. І я думаю, ми отримуємо більше ніж подвійне задоволення шляхом поділу на два. Грім демонструє, як можна використати нові технології для створення траси, котра просто викидає вас із крісла від початку до кінця. Але пам'ятайте, що як і на більшості гірок, тут діють обмеження щодо зросту. Тож перевіртесь перед тим, як займати чергу. Масштаб траси роботи вартою включення в десятку. Норвегія можливо це далеко від основних туристичних центрів Європи, але така подорож варта того, щоб випробувати ці фантастичні гірки. Переходимо до номера 4. Вражаюча мегафобія. Це означає великий страх. І воно відповідає своїй назві. Номер 4 – мегафобія. Відкрита у 1996 році. Мегафобія стала першими дерев'яними гірками, які були збудовані в Великобританії за останні 50 років. Вони були і залишаються найбільшими гірками у Британії. Вони зведені у парку розвагу до Південно-Західному Ельсі, 200 миль від Лондона. Трохи далекувати від звичайних туристичних маршрутів, але це обов'язковий пункт програми для шукачів адреналіну. Перший спуск із 25 метрів є підготовкою до траси, на якій можна розігнатися до 80 км за год. Це дерев'яне чудо потім підіймає вас на іншу гірку, повертає на 180 градусів і несе у центр всієї структури. Ми радимо вам сидіти у хвості мегафобії, щоб отримати найкраще враження. Ви будете кричати до самого кінця, але перед тим вам ще треба минути дві круті гірки перед завершенням траси. Дерев'яні гірки надзвичайно відрізняються від сталевих. Сталь забезпечує однакову поїздку щоразу, але мегафобія дуже непередбачувана на дерев'яних гірках усе по-справжньому сама структура. Якщо ви уважно придивитесь, то побачите, що вона рухається. Тому дерев'яні гірки дають вам більше поштовхів, струсів та гуркоту, що власне ми і любимо. Знадобилося два роки, щоб спроектувати і збудувати мегафобію. Для майже кілометрових гірок було використано понад 12 тисяч футів рейок та півмільйона кілограмів дерева. Якщо викласти все це дерево в одну лінію, то смуга простягнеться від мегафобії до Лондона, а це понад 300 кілометрів. 36 тисяч болтів та 35 тонн свяхів тримають цю структуру купі. Любителі гірок справді радіють. В кінці поїздки тебе піднімає з крісла прискорення у 27 миль. І після цього раптова зупинка. Це мегафобія. Гуркодіння по трасі створює величезне навантаження на поїзд, але він розрахований на тривалу службу. Відтоді, як у нас з'явилися ці вагончики, ми не мали жодних проблем з ними. Все дуже важке і міцне. Я маю на увазі товщину металу. Ось можете самі переконатися, вага повного поїзда складає 6 тонн. Ці вагончики мчать зі швидкістю майже 80 км за годину і так інтенсивно, що здається, ніби швидкість набагато вища. Мегафобія швидкісні гірки світового класу. З моменту відкриття у 96-му році у Європі спостерігалось пробудження інтересу до дерев'яних атракціонів, і це можна пояснити мегафобією. Це були перші гірки, які ми збудували з дерева в цій країні за останні 50 років. я сподіваюся, що всі інші парки в Британії наслідують цей приклад. Адже ви знаєте, гірки це найкраще в парках. Мегафобія, Мегафобія – це вражаючі гірки. Вони гуркотять по трасі на високій швидкості, і нам подобається перший 25-метровий спуск. У парку розвагу Акуд завжди дружні сімейна атмосфера, і він вартий того, щоб його відвідали справжні шанувальники гірок. наступний номер справді велетенська структура, яка більш ніж заслуговує на свою назву на третьому місці. – «Колос». 125 тисяч дерев'яних дощок, висота майже 60 метрів, швидкість понад 120 кілометрів за годину. Не буде перебільшенням сказати, що коло справжній велетень серед американських гірок. Ми знову в Німеччині цього разу найближче місто Гамбург. Атракціон розташований у парку Хаді за одну годину їзди на південь. Парк атракціонів прикрашений добре відомими символами. Але позаду статуї свободи розмістили символ страху. Це найбільші дерев'яні американські гірки в Європі і одні з найкращих у Німеччині. Колос досить повільно піднімається на висоту у 60 метрів. Ви повертаєтесь назустріч жаху, який на вас очікує. А потім ви три секунди, які здаються нескінченними, летите вниз. Не встигаєте оговтатися і знову піднімаєтесь угору, і знову падаєте вниз а колос вже несе вас до наступних велетенських підйомів. Колос – це обов'язковий пункт програми для фанатів дерев'яних гірок. У колосі все особливе і будова, тобто те, як він був сконструйований, і особливі вагончики, дуже особливі колії і, звичайно ж, гальма. На колос пішло стільки деревини, скільки вистачило б на будівництво 4,5 тисяч будинків. Усе було виготовлено заздалегідь, а на місці просто змонтовано. Кожна дошка була пронумерована. Ми склали їх як велетенський пазл, одну за одною, одну за одною. Так ми зекономили час і гроші. Де закономлене пішло на інші елементи атракціону? Зокрема, на колосі додаткові часи гроші пішли на пасажирські сидіння. Вони були трохи підняті, щоб усі пасажири мали однаковий огляд. А коли всі мають однаковий навколишній огляд, то решту можна залишити на розсуд гравітації. 122 кілометри за годину. Це найкраще, що можна було зробити. Вгору! Яка легкість. Це класичні американські гірки з великими підйомами. Нам особливо сподобався 360-градусний поворот наприкінці поїздки. це безкінечне дерев'яне диво. Ми гарантуємо, що зійшовши з вагончика, ви захочете повторити цей політ дерев'яні американські гірки будуються абсолютно однаково вже сотню років, але колос зводили дещо не так. Причина проста, але важлива. Колос розвиває просто шалену швидкість, тому дорога повинна бути ідеально рівною. Якби колії для колоса будувалися як завжди, то високі швидкості були б неможливими. Але дизайнери хотіли розвивати супершвидкості і тому дорогу побудували у новий спосіб. У минулому самбайколі для дерев'яних гірок будувалися послідовним приєднанням дощок. відтак дуже важко було створити рівну поверхню. Колій для колоса приєднувалися так, щоб дорога вийшла досконало рівненькою. Я можу відверто сказати, що колос для мене завжди буде номером один. Так, фантастично, чудово. це суператракціон. 145 секунд дії неймовірних сил гравітації і захоплюючих спусків, а також різкого гальмування. Але майте на увазі, як не дивно, у колоса обмежені розміри. це другі за розмірами американські гірки, які фанату тракціонів пропустити неприпустимо. Тож не минайте. А у нас на черзі номер два дракон хан сталеві гірки, які здатні на те, на що не здатні жодні гірки в Європі. Вони перевертають вас догори ногами аж вісім разів. Номер два дракон хан. Ми в Іспанії, найближчий аеропорт Барселона. Одна година від Порта Вентура, де розташована Universal Studios. Цей парк атракціонів, що прикрашений знайомими декораціями, і є домівкою дракон хана. Це 1200 метрів чистого жаху. Вісім перевертань роблять його європейським рекордсменом. Дракон хан страшний атракціон. ви піднімаєтесь на висоту 46 метрів і захоплюєтесь виглядом середземномор'я. Ви не встигаєте насолодитися видовищем і падаєте на швидкості понад 100 кілометрів за годину. Це неймовірно але на цьому все не завершується. Ви знову піднімаєтесь, повертаєте різко ліворуч і прямуєте далі. Фантастична особливість атракціону численні перевороти догори ногами. Безстрашні сидять у рядах по чотири. А вам ми радимо поспостерігати за цим видовищем з землі. Це було страшно, але захоплююче. Мені було страшно. Мені було страшно. Найкраще сидіти першим. Фантастично. Нас усе перевертало і перевертало. Спочатку мені було дуже страшно, але зараз я знову йду за квитком. кожен парк прагне виділитися. Дракон Хан найбільші американські гірки цього типу в світі. тому люди, говорячи про Порт-Авентура, автоматично говорять і про дракон хана. Індустрія атракціонів – бізнес у мільярди доларів. Новим паркам потрібні галасливі атракціони. Порт Авентура відкрився у 1995 році, сподіваючись справити на відвідувачів незабутні враження з допомогою дракон хана. Коли ви послідовно перевертаєтеся вісім разів, то відчуваєте безпомічність і не знаєте, чи вистоїте до кінця, на якомусь етапі усі здаються і заплющують очі. Вагончик проїжджає щодня понад 300 кілометрів. Колеса постійно в роботі. Їх треба регулярно оглядати, бо нерівне колесо може пошкодити колію. Ми зазирнули під вагончик, щоб з'ясувати, чому ми знайшли нерівне колесо, а це означає, що воно вібруючи, може пошкодити колію. У колії можуть з'явитися мікротріщини. Саме тому ми замінюємо колесо. Заміни відбувається швидко, і за 10 хвилин вагончик знову в роботі. Щоб не затримувати відвідувачів, по лінії пускають три вагончики. Може, саме тому дракон хан і став таким популярним. В атракціоні все не перевершено, Від спусків до історії. Все зроблено із максимальним дотриманням східного колориту. Зовнішній вигляд парку справа не лише естетична. Звісно, ми намагалися дотримуватися традицій, Але ми хочемо, щоб наші атракціони також розповідали цікаві історії. наприклад, коли ми готували китайську секцію, то команда з трьох осіб виїхала до Китаю, щоб проаналізувати і зафіксувати кожну ключову деталь традиції і культурних особливостей Китаю. Дизайнери не зупинилися на фарбах і костюмах. Атракціон має тему і вираз Зну характерність, що особливо видно у дракон хані. Атракціон розповідає історії загадкового дракона. Він спить, але несподівано прокидається, коли до нього наближаються люди. Біля гірок ви чуєте гарчання дракона, який прокидається. і це досить страшно. Драконхан – хан дике створіння. Від початку до кінця атракціону ви тримаєте очі широко розплющеними від жаху, але й задоволення отримуєте неперевершене. Біля виходу з Драконхана люди вказують один на одного, тримаються за животи, прикривають очі, вони регочуть. Вони задоволені дракон хан з його швидкостями у 105 км кілометрів за годину. і завдовжки у 1200 метрів. Легенда серед американських гірок. Сонячних днів тут 350 на рік. Тому вам гарантований приємний вихідний. Сейдон, перші водні американські гірки в Європі. Номер вісім. Ми стояча подавали шокові хвилі. Номер сім справжня класика біг діпер у Блекполі. Номер шість рухливе свято. Німецький 1200 тонний подорожній Євростар. Номер п'ять. Штормовий атракціон Грім з Норвегії. Номер чотири. Валійське диво, мегафобія, третє місце зайняте справжнім велетнем колосом, найбільшими дерев'яними гірками в Європі. Номер 2 Чудовисько від Universal Studios. Дракон Хан час побачити найпершого короля Європи. Найпопулярніший парк атракціонів у Великій Британії пропонує на номер перший подвійне диво Немезиду і забуття. Ми знову в Англії, дві години їзди від Лондона до Елтон Тауерс, велетенського парку атракціонів. Саме сюди покіна принцеса Діана привозила своїх синів на вихідні. Це також домівка двох американських гірок світового класу. це не мезида, а це забуття. Вас піднімає на 21 метр над землею. Перед вами відкривається чудовий вид. Потім забуття зупиняється на три невимовні секунди. Вас переповнює страх. А потім ви починаєте падіння. Це не простий спуск, а вертикальний. Ви на 30 метрів падаєте в забуття. Забуття це найкрутіші в світі гірки, що видушують із вас усі емоції і роблять атракціон просто неймовірно страшним. Нам потрібен був вражаючий атракціон, тому і з'явилося забуття. Це перше у світі гірки з вертикальним спуском. такого більше немає ніде у світі, і він просто вражаючий. Просто фантастика. Один з найкращих атракціонів. Найкращий в усьому парку. у мене мало серця не зупинилося. Прекрасний атракціон було страшно, коли він зупинився, а потім помчав униз. Було дуже страшно дивитися донизу, просто невимовно. Але я рада, що спробувала. Певно, в мені заговорив садист, коли вирішив зупиняти рух на горі. Технічної причини цьому немає. Просто так виробляється більше адреналіну. За три секунди людина сповнюється передчуттям того, що на неї очікує. Це чистий театр, додатковий драматичний елемент. А потім вагончик розвиває швидкість майже у 110 км за годину, і виникає відчуття, що він уже ніколи не спиниться. Цікаво, як змінюється серцебиття людей, які вирішують покататися на атракціоні. Ми вирішили це перевірити. Сьогодні ми підрахуємо серцебиття людини на гірках за допомогою звичайного приладу для виміру пульсу, який добре реагує на коливання в ритмі. Ми виходимо з того, що нормальне серцебиття особи приблизно 70 ударів за хвилину. Зараз ми маємо 105 ударів. Побачимо, що відбудеться з пульсом на горі. Дес причепив вимірювач до судді райвела, який захоплюється гірками. Здається, його перечуття задоволення вже прискорило ритм. Ще раз перевіримо 162. О Боже. Найчастіше серце билося на горі. Потім цей ритм утримувався до кінця атракціону. А потім настало стабільне розслаблення. Як зараз? 150. Гадаю, це чудово. А ти як вважаєш? Так, звісно. забуття це нове слово в атракціонах. хоча хитрість у ньому лише одна, але її вистачає цього не можна сказати про справжнього короля серед американських гірок Європи? Немезида, сусідка забуття. Вони ділять прекрасний пейзаж, але на цьому схожість закінчується. Це півтори хвилини інтенсивного захоплення. Перший спуск здійснюється на швидкості у 80 км за годину. Далі вагончик перевертається, робить петлю і мчить назад до станції. Але атракціон не завершено. Він об'їжджає дерева і пірнає під землю. Робить Ще одну велетенську петлю і останній переворот це захоплюючий атракціон. Якщо ви пройдете хоч раз, то захочете зробити це ще і ще. Ви знаєте, що на вас чекає, і ніби перечуваєте це, але все відбувається так швидко, що ви все одно виявляєтесь неготовими. Класно, справді класно, а особливо під час спуску. Нам сподобалося, коли воно перевернулося. Так, таке дивне відчуття, коли тебе перевертає, і перевертає. Просто жах. Ми переверталися, ноги метлялися вище голови. Таке відчуття, що зараз твій шлунок не витримає такої напруги. Ми сиділи попереду, тому відчуття було таке, ніби з неба повертається на землю, захоплюючи ми вирішили створити зовсім новий сенсаційний атракціон? Ми хотіли кинути виклик людям, але не перелякати їх на смерть. Адже кому потрібно, щоб відвідувачі при одному погляді на атракціон казали ні, я туди не сяду Але до реалізації диких побажань дизайнерів треба було подолати кілька перешкод. Тут, у Елтон Тауверс, ми не могли дозволити, щоб атракціон піднімався вище дерев. Ми повинні були усе сховати. Отже, якщо ми не могли піднятися вгору, то мали спуститися донизу. Ми продовбали заглибини в камені, і саме вони зробили намазиду унікальною. Люди, що катаються на атракціоні, весь час думають, що зараз їхні ноги зачеплять камінь або воду. Тоді як менші гірки після біражів спокійно повертають вас до станції, на немезиді серце в п'ятах залишається до самого кінця. Коли ви думаєте, що повертаєтесь на станцію, вас несподівано кидає в яму. перевертає догори ногами, а лише потім ви опиняєтесь на станції. Це шоу-бізнес. Немезиди й забуття прекрасні партнери, що чесно заслужили своє перше місце. Кожен приніс фанатам американський гірок у Європі нові відчуття. Якщо замовити квитки заздалегідь, то вас пропустять у парк без черги. Ми перерахували на екстремальніші американські гірки в Європі. До речі, ташка нам на хвості принесла що незабаром у Німеччині з'являться революційні летючі гірки і рекордсмен по перевертанню. Приємного відпочинку українською мовою фільму звучено так. Треба продакше на замовлення телекомпанії Інтер.